Старанність, відданість, жертовність – такий принцип роботи кожного медичного працівника. Його професія-більше, ніж просто фах. Це-високе почуття відповідальності, доброта і бажання допомогти. Вже понад двадцять років Наталія Іванівна стоїть на сторожі людського життя. Бажання рятувати народилося в її серці ще з самого дитинства, адже пішла стежиною своїх батьків.
Спочатку вже з дитинства знала, що я буду лікарем, і я цього домагалася, я ходила і до репетиторів, я вивчала якраз ті предмети, які потрібні для того, щоб здати в інститут. Я його достатньо непогано закінчила і вже почала працювати якраз в другій поліклініці. Можна сказати, що всі двадцять два роки я працюю, працюю там.
Наразі вона вже головний лікар. Жінка каже, шлях до цієї посади був сповнений перешкод. Та попри усі перепони ніколи в житті не пошкодувала, що стала послідовницею Гіппократа.
Коли ми почали працювати з чоловіком в дев'яностих роках і прийшли на роботу, у нас дуже була маленька заробітна плата. І коли ми йшли, наприклад, я йшла на дільницю, щоб надати допомогу пацієнтам, у мене не було грошей, щоб я сіла в тролейбус і під'їхала до цього дільниці. Далі я не могла по дорозі купити якийсь дійсно пиріжок, щоб поїсти, тому що у нас не було грошей. Це так було. Коли я приходила до пацієнтів, в одній хаті, наприклад, бабулька могла спекти пиріжки і пригостити мене. В іншій хаті я ці пиріжки віддавала другому пацієнту, в неї також не було що з'їсти.
Професія лікаря стала для неї усім життям. В неї пані Наталія вкладає і серце, і душу, тому в іншій спеціальності себе просто не уявляє.
Спосіб життя, ти зранку встаєш, ти розумієш, плануєш день, і день не закінчується в шість годин, коли ти виходиш з поліклініці. Ми практично кожного дня ще вирішуємо ті питання, які не доробили. Ми думаємо про пацієнтів, ми можемо перезвонити в шість-сім вечора, ще як ти доробив ту справу, з якою ти до мене звертався. Це кожного дня. І вихідні також, якщо потрібно, ми допомагаємо, ми можемо приїхати не в робочий день, відкрити кабінет, якщо потрібно, поставити печатку чи призначити ще наркотичні засоби. Ми працюємо практично цілодобово. У нас нормований робочий час.
Аби привітати усіх ескулапів Хмельницького, посадовці зібрали їх у стінах міського будинку культури. Захопили із собою теплі слова вдячності за врятовані життя та недоспані ночі, квіти та подарунки.
Ми знаходимося в цій святковій залі, а тим часом тисячі й тисячі наших колег стоять біля операційних столів, приймають поповнення нашого народу, вчать десь у швидких. Така наша доля. Я хотів би, щоб у ваших сім'ях було все гаразд, щоб вам усміхалося сонце, щоб ви відчували, що з кожним поступом нашої держави нам, служителям медицини, стає все краще жити і працювати.
Велика вдяка за вашу роботу, за ваше розуміння, за те, що на сьогоднішній день у нас є розуміння лікування наших пацієнтів.
Користуючись нагодою, висловлюю глибоку вдячність за вашу відданість професії, за щоденну важку працю, за повернуте здоров'я нашим людям.
Долучився до привітань і народний депутат України Сергій Лабазюк. Від його імені найщиріші побажання медикам та подарунки у вигляді премій передав його помічник.
Велика подяка медичному персоналу, який, незважаючи на усі обставини, працює за покликанням. Дякуємо за кожне врятоване життя та здоров'я. Низький вам уклін.
Для лікарів, котрі на варті вдень і вночі рятують здоров'я і життя громадян, пролунали найщиріші пісні. Адже саме для них клятва Гіппократа ніколи не буде обтяжливим обов'язком, а приємною місією.